Це найкращі українські меми. Частина друга. Цей мем ну точно пам'ятають всі олди.
Де сметана?
Що ти хочеш?
Де сметана? Де сметана?
Що ти людей позориш?
На ньому жіночка з палицею стартує на чоловіка, бо той нібито вкрав сметану. Відос вже зібрав двісті сорок дві тисячі переглядів. Далі мем, який цитують і досі, дев'ять чи десять.
Дев'ять.
Десять, так.
Дев'ять чи десять.
Десять!
Бабуся просто подзвонила у поліцію, щоб дізнатися годину. Але їхня розмова завірусилась в інеті і має вісімсот тисяч переглядів. Момент шоу «Кохана, ми вбиваємо дітей» теж потрапив у топ.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
На ньому малий Ісаак Величко жаліється, що залишився без солодкого, і відео переглянули один і вісім мільйонів разів. А це мем чотирнадцятирічної давнини.
Як лев ворочить.
Школярка стала зіркою мережі, коли показала, як ричить лев. На відео два і п'ять мільйони переглядів. Ну і звісно ж, куди без Андрійка, який вітав свого брата з весіллям.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Побажання хлопця було таким щирим, що відос з ним набрав п'ять і шість лямів.